Всім привіт! Ви на каналі. Ти що вже? Так, ви на каналі Квасолинка ТБ. І сьогодні топ мої улюбленці, розпаковка чек. Для них подарочки. І може, там щось для мене буде. Ось у наш кіт. А ось у мій хороший Бафі. Так, ой. Ай. Ох, і в тебе й когті царапучі. Хто покупляє кроля, не забувайте регулярно, регулярно, регулярно чистить, ой, постригати йому ногті. Так, і з якої ми почнемо коробочки? Ось цей чи за цей? М? Окей, хорошо. Ой-ой-ой, вона така важка, це просто капець. Я не буду таскатися з цими ножницями. Так, привіт. Я просто буду розривати руками. Ой-ой, що це? Що це? Якась крейда? Це що таке? А, це, мабуть, кролю. Бафюшки. Крейда. Так. Ой, що це? А. Реально крейда. Хорошо. Лижа. Так, зараз випустимо нашого котика. Так, тобі вже цікаво, що тут, да? Так, ну тут крейда, розібрались. Тепер за цим. Ого! Тут навіть для мене є подаруночки. Ось такий бургер маленький. Що ти там шукаєш? Він дуже любить з цю упаковку сіном так залізати прям головою і там щось шукати. Ого, то тут для мене прям канцелярія ціла. Така ручка, зелена ручка, рожева ручка, циркуль і такий карандаш з пушинами котиками. І підстругачка вона десь там була. Так, і підстригачка така зелена. О, там ще якась мисочка чи що? Я поняла, що це. Це мисочка коту, щоб він корм не розкидував. Якщо у вас таке саме з котом, то напишіть в коментарях, коли вона відкриється. Я вам обов'язково прям скажу, коли вона відкриється. Ого, прикольно. А це треба отак сюди вставляти? Да, прикольно. Ну да, він отак їсть, і воно все розсипається сюди. Вообще прикольно. А можна просто так давати. А отут там водичка чи що.